День добрий, друзі. Сьогодні хочу вам показати одну таку штуку, яка називається відлив. Є приливи, а є відливи. Чи припливи і відпливи. Коротше, неважливо. Ось декілька днів тому був, як це називається, новий місяць. І в цей час найсильніші припливи і відливи. От. І я просто хотів показати, яка велика територія оголяється під час відливу. Зараз я піду ось сюди кудись, там продовжу свою зйомочку. Ось зараз і видно, який шлях я пройшов. І все це осушена відливом територія. От. Ще хотів вам розказати про своє таке ноу-хау. Я не знаю, якщо воно спрацює, то це ноу-хау, якщо ні, то дурниця. Напевно, зараз там дуже дує вітер. От, я взяв телефон. От, і причепив на нього звичайну мочалку для миття посуду. От. Ну і в принципі зараз або краще, або так само. От. Тобто це буде мій мікрофон такий. Отам моя ферма, гори і всі діла. Хе. Але якщо мені пощастить, бо я не впевнений, коли відбувається саме прилив, вдасться показати ще й швидкість, з якою прибуває вода. От. Коли я перший раз її побачив, то я був навіть трішки шокований. От. Зараз ми наблизимося трошки до межі суші і ролів. Кажуть, що якщо бути лохом, то можна навіть попасти під хвилю. Але ж я надіюсь, що я не лох. Я думаю, цього достатньо. Так. Фокус наче нормальний. Ну і, коротше, рахуємо кроки від фотоапарата. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Оце межа води. От.
Чи може треба було взяти камеру з собою? Ну, якщо зараз ще проходить відлив, то я, конеха, лоханувся. От. Мабуть, зараз ще все-таки відлив, тому що коли минулого разу ми підходили сюди з Олею ввечері і був прилив, починався прилив, то отак стоїш і з кожною хвилею доводиться відходити назад. Тому що вода прибуває і прибуває. Ну, хоча, не знаю. Не знаю, не знаю. Сподіваюся, що мій винахід з кухонною мочалкою працює. От, і ви чуєте мій голос, а не отаке щось. От. Коротше кажучи, зі швидкістю приливу я трошки лоханувся. Не вийде вам це продемонструвати зараз. Циклічність приливу відливів 6 годин. Тому тут на вітрі чекати, чесно кажучи, хочеться не дуже. От. Зараз хіба що візьму камеру і підійду з нею ближче сюди, до межі. От. Шкода, шкода, що вітер, що я не знаю. А може. <laughs> Може, буде чути, власне, шум моря. Тому що зазвичай, коли біля моря я ходив з камерою, то ніякого моря чути не було. Було тільки чути жахливе гудіння вітру в мікрофон. Отже, зараз трошки похитаємо. Похитаємо трошки. Щоб якщо у вас слабкий вестибулярний апарат, щоб вас затошнило. От. Так, ну так ми тут станемо. Наведемо різкість. Взагалі-то зараз, я думаю, має бути офігенська картинка, бо камера статична. От. Ну от, бачите, от іде хвиля. Іде, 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 іде. Так, дійшла вона ось сюди, малюємо лінію.
Малюємо таку лінію. Я не знаю, чи видно її. Зараз подивлюся. О, чудово видно. От. І подивимося, куди дійде наступна хвиля. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Хочу вам розказати, що в Норвегії є така гора, яка називається Прекестулен. Норвезькою говориться, це означає стілець проповідника. Знаходиться вона бозна де від мене. Тут просто все знаходиться бозна де від мене, тому це не дивно. От. Але у нас на острові Вега тут є скеля. Скеля, яку вони теж так називають, типа Вежський Прекестулен. Я вам зараз його продемонструю. О, зараз хвиля дійде чи не дійде. Ну. Я думаю, що ось зараз ця дійде. Хе. Сподіваюся, що це видно було на зйомці. От. Ну, фактично, це вже можна сказати, що почався прилив. Якщо хвилі забігають далі, я так думаю. Я не спеціаліст. От. Ага, я обіцяв вам показати Вежський Прекестулен. Зараз почекаємо ще, доки одна хвиля добіжить. Блін, ну воно так, звісно, видно паршивенько. Ну, але доходить, доходить, тому що тоді, коли я її креслив, то воно взагалі було на території, куди вода не доходила. Далеко ходити не доведеться, щоб показати вам Вежський Прекестулен. Адже він ось. Зараз зробимо такий зумчик. А так. Спробуємо зараз зробити щось з яскравістю. Ну, оце ось так він виглядає. От. Природньо утворені такі майже прямокутні форми.
От. Отже, що тут з нашою лінією? Лінію нашу ще не змило. Шкода, шкода, що я прийшов зарано. Я боявся просто прийти запізно, тому поспішив. От. Ну і ось. Я не знаю, я спробую підійти якомога ближче до води і направлю на хвилі мікрофон мого телефона, і я сподіваюся, що ви щось почуєте. Ну, не знаю. Не знаю, не знаю. Ще я сподіваюся, що телефон продовжує писати, хотів сказати, вокал. Голос. <laughs> Аудіо. Камера продовжує писати. Телефон, зараз перевіримо. Телефон теж щось там няркає, що пише. От. Почекаємо, допоки я не замерзну, як собака. От. Ну, а зараз ми бачимо, що хвиля конкретно доходить. Конкретно доходить і заходить за накреслену мною лінію. Отже, прилив почався. <laughs> Але я хочу, щоб він почався активно. Тому що, ну, такі зміни, мабуть, той, хто бував на морі, де-небудь навіть на Азовському морі, міг бачити, що там які-небудь лежачки або простирадла, які стелили зранку, аби зайняти місця, буває, змиває в море. Ну, коротше кажучи, наша лінія ось, а я стою геть у воді. От. Тому це якби не зовсім дивує людей. От. Але такий активний прилив, який я спостерігав минулого разу, то це дійсно цікаво. Мабуть, одягну я свого капюшончика. От. Тому що робиться холодно. Доводиться час від часу міняти руки. Тому що мерзнуть, гаду його морду. Добре, допоки ми тут, покажу вам деякі хатки, де живуть товариші норвежці. От такі для когось мальовничих закутках.
Ось одне таке місце. Прямо на горі, на невеличкому такому пагорбі. І перед великою горою, яка зараз оповита хмарами. От. А там знаходяться всі будівлі, де мешкаю я, де працюю я. От, не знаю, наскільки добре це видно. От. Ось тут прямісінько теж на горах, на скелях люди побудували собі хатинки. Взагалі це вважається круто, коли твій дім фіг зна де від людей. От, і туди можеш забратися по камінням тільки ти. <laughs> Ні, насправді вони там роблять дорожки для себе. От, зараз сестра мого начальника будує теж якийсь такий подібний дім на Чибі. От. І вони там працювали, робили доріжку. Ось що я вам зараз хочу показати. Хвилі доходять уже конкретно до ніжки штатива. Ось тут була наша лінія, її навіть ще трошки видно. От. Зараз наближається той час, коли треба буде вже линяти звідси. Зараз ось ви можете послухати трошки, як іде шум від вітру на мікрофон камери. Круто, подобається? Ну, не знаю, не знаю. Мені здається, що все-таки краще з цією мочалочкою. Аудіомочалочка. <laughs> Так, це буде довгий відеоролик, який доведеться різати, певно. Бо ніхто не дивитиметься так довго. Ну, хіба мама. До речі, там зліва ви можете побачити темну лінію на скелях. От, це лінія рівня води, коли прилив. Тобто там десь, ну я не знаю, метри півтора, не менше.
До речі, дуже цікаво усвідомлювати такі якісь речі, о, що зараз місяць десь відпускає, так би мовити, маси води. Вони повертаються на своє звичне, ой, такі слова крутяться, на свої звичні місця дислокації. Тобто, бачите, лінію нашу затоплює вже без проблем. Затоплює геть без проблем. Так, зараз я її ще раз спробую накреслити. В принципі, вона вже, ця територія і не робиться геть сухою. От. Але все одно це ще не настільки активний прилив, як я бачив минулого разу. Так, що пише? Ще все пише, тому все чітко. Мушу сказати, що хвилі зробилися більшими. Ось вона, приливна хвиля, про яку, можливо, комусь доводилося читати в яких-небудь пригодницьких книжках, от, де кого-небудь викинуло на берег приливною волною. Так, це вона. І якби це було вам чути, то шум збільшився від води, від хвиль. Ну, це логічно. Більше хвилі, більше шуму. Хочеться сказати, що якби тут був тепліший клімат, то це було найкраще місце для відпочинку, яке я коли-небудь бачив, так скажу. От. Але наголошую, для відпочинку. <laughs> Для туристичних ознайомлень.
От. Що, так можу вам трошки показати. Хочу відійти трошки, ну, щоб можна було масштабувати в своїй свідомості розміри скелі. Вона маленька, це з того, що тут є, це чи не найменше. Зараз просто підійду до лінії приливних вод. Чи приливних, чи взагалі яких-небудь, я не знаю, чи можна так казати. От, саме головне, щоб я коли повернувся, моя камера ще досі була на суші. <laughs> Ну ось так, ви бачите, що це десь трошки більше від мого зросту. У мене зріст 1,80 м з копієчкою. От. Доволі таки багато. Доволі таки пристойна глибина тут буде через якихось 6 годин. Всього лише через якихось 6 годин. Розказували мені боси мої, що коли у них, ну я не знаю точно, чи в них, чи у когось із їхніх друзів були вівці, і вони отак на волі паслися, то вони бувало заходили на оці островки, які знаходяться у воді під час відливу. Але потім, коли був прилив, вчасно не поверталися на берег, і їм доводилося чекати на цих островках до наступного відливу. От, якщо цей островок був малим, і їм загрожувала смерть, то бувало таке навіть, що човнами забирали. От. Зараз покажу вам нашу лінію. Вже не тільки лінія у воді, а й а і ніжки штатива камери вже в досить такому мокрому, на мокрому місці, як іноді говорять про людей, про очі людей, які готові ось-ось розплакатися. Очі на мокрому місці. От. Попрошу вас ніколи не говорити на мокрому місці, тому що мокре місто – це місто під час дощу. Словом, нам доводилося трішки перерватися. Нам, мені, нам, моєму телефону, моєму фотоапарату і мені, нам трьом. От. Скажу я так, що я вже замерз. От. Лінія наша ось. Ну, все-таки мушу констатувати, що це була не найактивніша фаза приливу. От. Тому показати те, що я хотів, в мене не зовсім вийшло. От. Але я думаю, що я показав досить багато, ну, просто такої супутної інформації, поміж тої, яку я хотів донести до того, хто переглядатиме це відео. От. Ось так. Зараз я ходжу собі і думаю, як би круто завершити цей відеоролик. У мене вже є ідея. Ви побачите. Отже, це був острів Вега на Ярославі Гущенкові. Ні, це був Ярослав Гущенко на острові Вега. Ми закінчуємо це відео. Круто, як я й обіцяв. О, мені в п'яти добігла хвиля. Ось прямо ось вона. Отже, як круто завершити відео.
Мені треба туди. От. І ось я дякую всім за перегляд. Я таки ось йду додому. Погано тільки те, що я сам. І зараз я пройду трошки, мені прийдеться повертатися за камерою. Але відео я все-таки завершу цим. Всім дякую. Хочу побажати миру нашій українській землі. Нехай вони там все залагодять якнайшвидше, тому що це трішки псує настрій, м'яко кажучи. Оревуар. А тепер біжимо за камерою.